В Теплодарі живу, його краще немає. З днем народження віршем його привітаю. Посміхнувся дідусь, а бабуся сказала: знай, чудове це місто і ми будували. Уявіть, що колись не було Теплодару, де будівлі, садочки, де парки, бульвари, де будинок культури і навіть де школа. Тут була порожнеча, було чисте поле. Там співали цикади, літали жуки, та з'явилися ви, першобудівники, трудівники, мрійники, патріоти, і закипіла ударна робота. У будь-який день, у мороз, у негоду ви будували житло для народу, росли завдяки вам і вашому вмінню лікарні та школи з міцного каміння. Дідусь та бабуся, ви завжди в пошані. Для мене найкращі, ви рідні, кохані. Я вами пишаюсь, ви гарне та чисте подарували нам затишне місто. Святкуємо ми, Теплодар народився. Сьогодні для вас, як він причепурився. Вам миру, здоров'я на довгі роки. Вітаємо вас, першобудівники!